Я сортувальний капелюх, я знаю всі твої думки. Вдягай мене до самих вух, скажу, куди належиш ти. Це може бути інженерний, живуть відважні учні там. Сміливі, горді, як орли, вони приносять славу нам.
Справді Harry Potter?
Так.
І ну, я думав, що це жарт, а ти справді будеш тут навчатися?
Так. Якщо вмієш поєднувати магію технологію, житимеш і радітимеш саме на нашому факультеті.
Справді?
Звісно, так. Технологія – це теж магія, тільки замість палички – мультитул, замість котла – переносна хімічна лабораторія, замість мантії – лабораторний халат. У гіршому випадку все вирішує чиста спритність.
Оце так.
У тебе є чаклунська сім'я?
Еге ж, начебто я думав, що у моєї матері є троюрідний брат, який працює в бухгалтерії, але ми про нього не говоримо.
Отже, ти, напевно, вже знаєш купу хитрощів.
Знаю, але хотілося б пожити спокійніше. Втім, якщо сильні цього світу мають на тебе плани, то спокійно жити не вийде. Тому що скласти на першому курсі фізику у пані ректорки це не так і просто. А ти, кажуть, пробував вступити в інші факультети? І як там?
Непогано, але тільки тобі вирішувати, слідувати якомусь плану, покірно чекаючи на свою долю, або отримати необхідні знання на нашому факультеті.
А може, долею тобі судився чемний юридичний? Чесноти й шляхетність там завжди приймають факт всім звичний. Старенький добрий аграрний дарує щедро всім знання. Хто мудрість визначає гарно, тому вдається все безхмарно.
Доброго ранку, студенти. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Рада бачити вас на нашому занятті. Перший курс. Вітаю у нашій теплиці номер двісті один. В наших планах було розглянути рослину мандрагору, але для вас вітання від наших старших курсів.
Вітаю з Днем студентів! Бажаю яскравих моментів у житті, веселих перемог, гідних досягнень, веселих пригод, щасливих зустрічей та великих подорожей. Бажаю не втрачати інтересу до навчання, бажаю кожен свій день робити плідним, чудовим та неперевершеним. Також бажаю кохання, натхнення та везіння.
Хочу привітати з Днем студента, побажати міцного здоров'я, вірних друзів, успіхів у навчанні і легкої сесії.
Всім привіт! Я студентка групи сто дев'яносто три двадцять три Д С. Моя спеціальність – геодезія та землеустрій. Сьогодні я хочу привітати вас з нашим спільним святом, з Днем студента. Бажаю, щоб навчання було цікавим та легким, а студентські роки стали найкращими і незабутніми у вашому житті.
Любі друзі, щиро вітаю вас з Міжнародним днем студентів. Бажаю щодня перемагати лінь та нудьгу. Бажаю з кожною лекцією ставати на крок до своєї мрії. Бажаю освоювати обрану професію у повній мірі. Бажаю мати в своєму житті багато добрих друзів та безліч можливостей для створення свого власного життя. Ну і саме найголовніше – миру.
Або, можливо, в економічний сьогодні ще потрапиш ти. Чого лише не зроблять там задля досягнення мети.
Яка спеціальність мені підійде?
Так, в тебе повна голова креативу. Ти можеш придумати цікаву рекламу. Це буде маркетинг.
Що підійде мені?
В цій голові багато цифр. Ти любиш дуже рахувати та допомагати людям у фінансовій сфері. Думаю, тобі підійде банківська справа.
Яка спеціальність буде для мене?
Хм, ви дуже схожі зі своєю подругою. І цифри теж самі, та бажання допомогти іншим. Для тебе буде банківська справа.
Яка спеціальність більш за все мені підійде?
Угу. Ти дуже розумна та любиш бути лідером. Для тебе є чудова спеціальність, і це менеджмент.
Тож надягай мене, не бійсь, в надійних ти руках, хоч рук ніколи я й не мав, та все ж я хитромудрий капелюх.
Той, чиє ім'я я назву, вийде вперед. Та я одягну на його голову капелюха, який визначить вашу кафедру. Муленко Адель.
А, все зрозуміло. Хм, ну звичайно, все вирішено. Журналістикус!
Кандул Наталія.
Хм, куди ж тебе розподілити? Подивимося. Знаю. Педагогікус.
Кондратов Микита.
Ха, ще один. Я знаю, де тебе розподілити. Практикус психологікус.
Баранчук Олександр.
Хм, дуже важко. Бачу, знаєш багато мов. Хм, талант. Куди ж тебе розподілити? Хай буде філологікус.
Буква вашого факультету Ф. Г. С. Н.